На ремонт склав цей поворотний пристрій. Отже, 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 нічого не працює. Сюди, не сюди, нічого немає. Отже, зробив поворотний пристрій. Ось вмикається. Ось режим зарядка, ось режим роботи. Ну і тепер бачимо в один бік, в інший бік. Отже, логіка тут така, що а, цей перемикач, він перемикає а, в режим зарядки, тобі ж тут у нас стоїть е, дві банки е, по три вольти, і е, він перемикає зарядний, тобто блок зарядки, да, котрий підзаряджає ці банки в паралелі. І тим самим дві банки заряджаються паралельно. Коли перемикається в режим роботи, то перемикачі замикаються напряму, і е, тут е, стає не... Тобі ж перемикач перемикає в послідовно в ці дві банки, і тут стає вже не три з половиною вольти, а сім вольтів. І у цих сім вольтів достатньо для того, щоб е, живити і відпрацьовували саме е, двигуни з поворотного пристрою. Ну а коли треба заряджатися, ми знов-таки перемикаємося в режим зарядки, тобі ж в паралельне. От, е, тут ось це у нас іде перемикач саме для увімкнення та увімкнення, тобто щоб люди не забували е, залишати в якомусь із положень, тобі ж щоб воно не маслало впусту. Тобто так вимкнули і все. Ну, як то кажуть, як допоміжний запобіжник. А що трапилося в нашому випадку? В нашому випадку люди саме забули вимкнути цей перемикач, був вимкнений цей перемикач, і, скоріш за все, було увімкнено поворотний пристрій, де він крутився по колу і е, тим самим, тим самим розрядив повністю наші банки. І е, зарядка, саме ось цей контролер заряду, він не зумів стартанути е, ті акумулятори, котрі стоять всередині. Тому я їх підзарядив і е, на цьому все. Тобі ж, е, як кажуть, відновив режим акумуляторів, режим дії, запустив їх, і тепер пристрій працює і все чудово та добре. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пока.